Яка роль Російської православної церкви у війні в Україні?
Прощення дається тому, хто просить. Гріх проти Святого Духа не прощає. А що це за гріх? Це коли людина відмовляється. Боже. Значить, вона або надмірно вірить Боже, милосердя, каже, Боже, робити, що хочу, вбивати, грабувати, знущатися. Бог просить на цей гріх проти Святого Духа, він не прощає.
Та де межа, після якої немає Божого прощення?
Це є трагедія для Російської православної церкви. Бачимо, що верхівка тут е, маніпулює і стала, на жаль, служницею е, політичного режиму. Це є трагедія для, для тої церкви, для, для того народу.
Про це та не тільки дивіться вже у цю неділю у великодньому інтерв'ю з єпископом Української греко-католицької церкви та каноніком Папської базиліки у Римі Владикою Іринеєм Біликом.